Всім доброго ранку! Сьогодні, малята, я пропоную вам поговорити про машини цільового призначення. Тож роздивляйтесь і називайте машини. Це швидка допомога. Вона відноситься до машин спеціального призначення. Ця машина транспортує хворих до лікарні, а викликати її можна за номером телефону один нуль три. Повторіть. Пожежна машина. Вона допомагає людям рятувати інших людей, а також гасити пожежу. Пожежники викликають за номером один нуль один. Пожежною машиною керує водій. А на цій машині їздять поліцейські. Ця машина допомагає поліції слідкувати за порядком. А називається вона поліцейська машина. Номер поліції один нуль два. Сміттєвоз. Ця машина вивозить сміття. Бетономішалка. Ця машина допомагає мішати бетон, розмішувати та перевозити в потрібне місце. Машини, які постійно виконують якусь спеціальну роботу, називають спеціальним транспортом. Ними керують шофери. Тому можна сказати так: бетономішалкою керує шофер, або ж сміттєвоз водить шофер. Такі машини рухаються швидко, миттєво, вчасно. Діти, ви сьогодні так багато дізналися про спеціальний транспорт, що настав час скласти невеличке оповідання про нього. А складати будемо за таким планом. Спочатку оберіть машину, яка вам найбільше сподобалася. Потім назвіть її. З чого вона складається, хто нею керує, кого або що вона перевозить. Послухайте моє оповідання, а потім складіть своє. Це молоковоз, велика машина, має цистерну і кабіну. Молоковозом керує шофер. Машина перевозить молоко. Це дуже необхідна машина. Чекатиму на ваші розповіді. До наступної зустрічі!